Чи мають право видаляти фото з вашого телефона на блокпостах? Про це та інше у сьогоднішньому випуску коротко про головне у нашій програмі. З вами адвокат Ігор Ясько. Отже, друзі, законом України про інформацію статтею 5 і 6 передбачено те, що кожен має на вільне отримання інформації, її зберігання та переміщення. Однак стаття 6 даного закону вводить певне посилання на те, що таке право може бути обмежене в період збереження державою територіальної цілісності, збереження громадського порядку або заворушенням кримінального характеру та іншим заворушенням. Тому стаття 6 чітко вказує, що у разі дії в Україні воєнного стану конституційні права та свободи громадян можуть обмежуватися. Виходимо з наступного. Якщо ж діє закон України про воєнний стан, значить на блокпосту у вас мають право перевірити телефон, переглянути його вміст і повернути вам телефон. Якщо ж в телефоні виявлять певні знімки, і ці знімки віднесені до об'єктів, які заборонено до фотографування і зберігання та поширення, вам відповідно зададуть певні питання як представники Збройних сил чи територіальної оборони, або потім в перспективі працівники інших спецслужб. Тому чітко дивіться, що ви фотографуєте, як ви фотографуєте і на якому фоні ви фотографуєтесь. Тому що ви можете не знати, що цей об'єкт входить до переліку, яких заборонено фотографувати. Часто звертаються із запитанням, чи мають право представники територіальної оборони, Збройних сил зобов'язувати видаляти фотографії вас з вашого телефону. Дивіться, друзі, якщо є у вашому фото перелік тих об'єктів, щодо яких існує заборона фотографування чи відеозйомки, так, звичайно, мають право вас зобов'язати видалити ці фото. Це перший момент. Другий момент, вам ще зададуть багато дуже питань, чому вони у вас там є, ці фотографії. Якщо ж ви вважаєте, що там немає фото, щодо яких існує заборона, і немає об'єктів, щодо яких існує заборона фотографування, тоді представники тероборони чи військових формувань можуть викликати представників поліції і вже в відділку поліції більш детально вам тоді пояснять, чи потрібно видаляти, чи не потрібно.
Згідно з законом України, видаляти речі з вашого телефона, а саме фотографії, якщо там немає розміщено тих об'єктів, які є в списках, цього не має права без рішення суду робити ніхто. Але ви можете і не знати, я ж кажу, що там є якісь певні об'єкти нерухомості. Тому прошу вас на це звернути увагу. І якщо у вас включений відеореєстратор, коли ви пересуваєтесь транспортним засобом, це також заборонено законом. Тому що коли ви їдете по дорозі і у вас включений відеореєстратор, ви і знімаєте і транспортні шляхи, і назви населених пунктів, і блокпости, а це вже є ті самі об'єкти, які заборонені до зйомок. Тому краще вимкніть його і не користуйтеся, користуйтеся навігацією. Друзі, з вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!